Рано вранці сонечко встає і привіт передає. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс, пригоди день приніс. В школу з друзями разом йдемо, на динозаврику ми пливемо. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс, а далі всі хутко. Який сюрприз під звук коліс, пригоди всім, пригоди всім, пригоди день приніс.
Що сталося з Борисом?
Я занадто старий для таких ранніх пробуджень. Мені вже 5 мільйонів років. Чи 55 мільйонів років? Не можу згадати. Неважливо. Я достатньо старий, щоб знати, що я кажу. Але що я знаю точно, то це те, що я єдиний апатозавр в качиному порту. І я ще бадьорий.
Де він?
Він скоро буде.
Борис ніколи не підводив нас.
Аго, ви чули новину?
Яку новину, Оллі?
Про дивовижне відкриття динозавра у качиному порту.
А?
Яке це дивовижне відкриття динозавра?
Тато розповів мені про це сьогодні вранці.
Але він не розповів мені.
Ти чистила зуби.
Пані Оплум розповіла мені.
Мені також.
Хтось відкопав гігантську кістку динозавра в Маркі Машес.
Пані Оплум сказала, що працівники музею будуть розкопувати Маркі Машес, аби дізнатися, чи є там ще кістки.
Маркі Машес, це ж напроти печери Бориса.
Сподіваюся, вони не будуть розкопувати і його печеру.
Вперед, апатозавр Борисе, швидше! Є люди, які чекають на тебе у Пірхет.
Ось він! Борис наближається.
Доброго ранку, бандо Качиного порту.
Привіт, Борисе!
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Перепрошую за запізнення, але мої бідні старі доісторичні кістки ускладнили мені ранок.
Пусти, головне, що ти зараз тут.
Усі на борт.
Посунься.
Залиште місце і для мене.
Борис так поспішав.
Можливо, він поспішав забрати інших пасажирів.
Посунься.
Залиште місце і для мене.
Ой, ти мене розчавиш, Оллі.
Ну ж бо, сидіть рівно і тримайтеся міцно. Повний вперед.
Якщо кістка така велика, як розповідає тато, тоді вона, напевно, належала тиранозавру Рексу.
Вона могла належати птеродактилю.
А до чого усі ці розмови про динозаврів?
У Маркі Машес відкопали кістку динозавра, якраз напроти твоєї печери, Борисе.
Там має бути багато кісток у Машесі. Це був наш ігровий майданчик до історичні часи.
А?
Ви справді там гралися, Борисе?
У мене там були досить моторошні пригоди. Одного разу дуже голодний спінозавр переслідував мене по Маркімашес. І коли він мене впіймав, то вкусив мене за хвіст.
Це не дуже приємно.
Саме так я й подумав, Емілі. Ось чому з того часу мені не подобаються ці динозаври.
Ти, мабуть, щасливий, що вони вимерли, Борисе. Принаймні, вони більше не можуть переслідувати тебе по качиному порту.
Я щасливий, Джек, що, незважаючи на всі їхні гострі зуби та кігті, птеродактилі та велоцираптори ніколи не могли перемогти мене.
Пані Оплум казала, що якщо працівники музею знайдуть достатньо кісток, вони з'єднають їх, щоб зробити з них скелет динозавра.
Кого цікавлять давно вимерлі види, коли у них є живий доісторичний апатозавр прямо тут, у Качиному порту?
Ти маєш бути в музеї, Борисе.
Ти в мільйон разів цікавіший, ніж ця купа старих кісток.
О, вони мають рацію. Я привертатиму більше уваги, ніж купа старих кісток.
О!
Я не хочу бути музейним експонатом. Борис – останній апатозавр у світі, який дожив до нашого часу.
Ой-ой! Ой-ой-ой!
Все гаразд, Борисе?
Чому ти зупинився?
Ти тремтиш, як желе.
Все гаразд, Борисе?
Чому ти зупинився?
Ти тремтиш, як желе. Ти захворів?
Усе гаразд, це невелика гикавка.
Дякую, Борисе.
Бувай!
До зустрічі!
Борис так поспішав.
Можливо, він поспішав забрати інших пасажирів.
Я маю сховатися, поки ніхто не надумав засунути мене до музею.
Сюди, діти.
Цей динозавр має бути величезним, якщо це лише його частинка.
Великий, як корабель.
Висотою до неба.
Широкий, як річка.
Величезний!
Я ні за що не вийду зі своєї печери, поки весь цей шум довкола вимерлих динозаврів не вщухне. Я радий, що доісторичні часи в Маркі Машес завершилися. Набагато краще жити у наш час. Мені подобається плисти по річці, перевозити доброзичливих пасажирів, які завжди посміхаються. Життя в качиному порту гарне, набагато краще, ніж у погані старі часи.
Привіт, Сьюзі.
Привіт, тато. Підійди, подивись на це.
Що це тут?
Це залишки гігантського динозавра, пане Дакене.
Їм багато мільйонів років.
Що це тут? Мені прикро, але це не кістка, тим паче динозавра. Ось так.
Ви впевнені, пане Дакен?
Абсолютно впевнений, пані Оплум.
Якщо це не кістка динозавра, тоді що це?
Це дуб. Ймовірно, це рештки корабля.
Мій тато Тесля. Він знає про дерево більше, ніж будь-хто інший в Качиному порту.
Пане Дакен, як цей корабель міг потрапити до марки Мажес?
Мабуть, кілька століть тому повінь підхопила.
Я.
Мабуть, кілька століть тому повінь підхопила його і віддала у.
Сказав нам, що це лише шматок старого дерева.
Багато років тому його викинуло до марки Машес.
Отже, вся ця метушня навколо кісток динозаврів була безглуздою.
Гадаю, що так.
У нас є лише один справжній динозавр в Качиному порту, і це Борис.
Щось сьогодні Борис запізнюється.
Запізнюється, та його не бачили увесь день.
Він втік після того, як висадив нас сьогодні вранці.
Борис ніколи не підводить своїх пасажирів.
Але сьогодні підвів, це точно.
Можливо, він захворів. Хтось перевіряв?
Я вважаю, ми негайно маємо провідати Бориса.
Я нічого не чую. Можливо, його немає вдома.
Борисе, ти там?
Борисе, ми знаємо, що ти там. Ми лише хотіли перевірити, чи ти в порядку, Борисе.
Борисе, ти погано виглядаєш.
Я не дуже добре почуваюся, Оллі. Я боюся, що мене відправлять до музею Качиного порту, бо я вимерлий динозавр, такий самий, як спінозавр, якого ви знайшли.
Це неможливо, Борисе. Ти справжній і живий. Тобі не місце у музеї.
Ми б ніколи не дозволили статися такому, Борисе.
Справді?
Справді!
У будь-якому випадку кістка динозавра, яку знайшли в Маркі Машес, виявилася лише шматком старого дерева.
Чому ж ви мені про це не сказали раніше?
Це було неможливо.
Ми не могли тебе знайти.
Ти ховався увесь день.
О, зараз я почуваюся набагато краще.
Тоді чи не міг би ти відвести нас до міста?
Дякуємо, Борисе!
До зустрічі!
Пам'ятаєш, що ми тобі сказали?
Ми завжди будемо піклуватися.
Борис, та пам'ятаєш, що ми тобі сказали?
Ми завжди будемо піклуватися про тебе.
Ми тебе любимо.
Плюс ти найкраща служба перевезень на нашій річці.
Я найщасливіший апатозавр в качиному порту. В качиному порту.
Рано вранці сонечко встає і привіт передає. Тож і ти, малеча, не барись, вмийся, снідай, одягнись. Зелений ліс скарби приніс.